Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що ж таке батьківщина. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина. В моїм серці вона єдина, це моя Україна. У кожного з нас одна єдина батьківщина. По-перше, це те місце, де ми народилися і виросли, яке не раз і не двічі ми проміряли своїми кроками. По-друге, батьківщина – це наша рідна країна. І я вважаю, що де людина народилася, там вона повинна прожити все своє життя. Для нас батьківщиною є наша Україна. Україна – це щедра земля під волошковим небом, це задумливі степи, широкі поля, густі ліси та гірські вершини, це сині озера і річки, калина край вікна і журавель у небі, це рідний дім, дорога в школу, це рідна мова й пісня колискова, це мама й тато і вся родина, це все наша батьківщина, наша земля, наша Україна. Батьківщина, скільки в слові цьому і любові, і добра, і тепла.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небокрай. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Ви – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками примножуйте її культуру, своїми досягненнями славте її, будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю і незалежність України, поважайте свій народ і його мелодійну мову, шануйте і будете шанованими. Виростай, дитина, та пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Дякую за увагу, на все добре.